Ліквідація військового злочинця у Москві. Сполучені Штати не знали про знищення російського генерала, причетного до звірств проти українських військових, і не мають стосунку до операції, заявили в Держдепі США. Слідом за ліванськими пейджерами, які вибухали в руках терористів на Близькому Сході, тепер в історію зухвалих спецоперацій світу потрапив і звичайний, здавалося б, самокат. Як стежили за генералом Кириловим, начальником військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Росії, і як пустили в дію вибуховий пристрій, докладніше розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Соцмережами шириться момент вибуху, який змусив Росію здригнутися.
Сначала подумали беспилотник.
Ми спершу подумали – безпілотник.
У ньому гине людина, яка смішила весь світ розповідями про українських бойових комарів.
Безпілотник має довозити в заданий район контейнер і вивільняти їх. При укусі комарі здатні інфікувати військовослужбовців.
І буденно чинила воєнні злочини, наказуючи застосовувати проти українців хімічну зброю.
Невідомий предмет.
Це не спрацював він, да?
Да, не спрацював. Бувають, скидають з якоюсь отрутою.
У людини потім починається епілепсія.
Да, задихатися починаєш.
Напередодні російському генералу Ігорю Кирилову Ес Бе У заочно оголосила про підозру. Хімічні боєприпаси використовували проти українських військових понад чотири тисячі вісімсот разів.
Спершу подумали, цемент розвантажують чи щось таке.
О шостій ранку під будинком генерала Кирилова не розвантажували цемент. Натомість, в момент, коли він із водієм виходили з дому, там вибухнув самокат.
По данным следствия.
За даними слідства, в самокат, що стояв біля під'їзду житлового будинку на Рязанському проспекті, заклали вибуховий пристрій.
Обидва чоловіки загинули на місці біля своєї машини. До того, що генерали вибухають в середмісті Москви, їхні сусіди виявилися не готові.
Там стоянка.
Там стоянка самокатів саме коло цього під'їзду. Тут все відкрито. Під'їжджайте, хто хочете, заходьте, хто хочете.
Ще кілька днів тому біля будинку зупинилося авто каршерингу. В ньому залишили камеру, загорнуту в ганчір'я, аби не привертала уваги. Камера транслювала зображення через інтернет. Саме завдяки їй примотаний до самоката пристрій привели в дію точно в момент, коли генерал Кирилов вийшов із під'їзду. Потужність саморобного вибухового пристрою, твердять, посилаючись на слідство російські пропагандисти, становила кілограм у тротиловому еквіваленті. Домашню адресу Кирилова довго шукати не довелося. Вона в злитих у мережу базах даних. Так само, як і адреси інших ліквідованих силовиків. Капітана першого рангу Транковського в окупованому Севастополі, грушника Кланкова в Подмосков'ї, колишнього командира підводного човна Ржицького, застреленого ще торік.
Ще один російський генерал і депутат Держдуми Андрій Гурульов, який з осені дві тисячі чотирнадцятого і до весни дві тисячі п'ятнадцятого року брав безпосередню участь у формуванні та організації бойових дій російських окупаційних сил на сході України, намагається переконати, Кирилов таки загинув через комарів і американців. Однак і про справжню діяльність Кирилова згадує.
Тот, который четко понимал.
Людина, яка розуміла і відстежувала діяльність Сполучених Штатів Америки та їх сателітів з їх біолабораторіями і поширенням хімічної зброї, біологічної. Він повсюди це викривав і про це говорив. Людина, яка замовляла ту зброю, яку ми тільки маємо побачити на полі бою. Звичайно, це такий прецедент, дуже нездоровий.
Офіційної відповідальності за ліквідацію генерала досі ніхто на себе не взяв. Однак агенція Reuters та низка українських ЗМІ з посиланням на анонімні джерела повідомляють, що це спецоперація Служби безпеки України. Яна Слісарчук, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.